Привіт, друзі! Сьогодні з вами Олександр Бабій і наш вибір тижня найкращого гранту, який би ми рекомендували, це впровадження підходу кейс-менеджмент у роботі з внутрішньо переміщеними особами у державних та громадських установах. Даний проект реалізується програмою розвитку ООН за фінансування уряду Японії і реалізується у 8 областях. І зараз про це детальніше. Оголошення про конкурс традиційно розміщені на головних джерелах. Гурт «Громадський простір». В даному випадку ми відкрили оголошення на сторіночці громадського простору. Воно є повне, тобто є повна детальна інформація, повний опис конкурсу і внизу сторіночки безпосередньо на громадському просторі можна скачати у форматі Word положення та аплікаційну форму. Значить, те, що ви бачите, додаточків є два. Перший додаток – це українською мовою, другий додаток англійською мовою. Це один Word документ, який містить і інструкцію, і безпосередньо аплікаційну форму. Ми вже завантажили інструкцію та аплікаційну форму. Інструкція українською, аплікаційна форма редагована. І яка ж тематика конкурсу, по чому варто подаватись і яким чином працювати з даним проектом. Тематика конкурсу окреслена як запровадження підходу ведення випадку. Тобто, власне, це є такий релевантний переклад англійського терміну case management, який передбачає оцінювання потреб конкретних внутрішньо переміщених осіб, надання до відповідних надавачів послуг і контроль за процесом їх надання. Це є оголошена тематика конкурсу, і я хотів би звернути вашу увагу на декілька моментів, власне, щодо теми і підготовки заявки. Перш за все, хочу наголосити, що конкурс має чітко визначену географію. Реалізовувати проекти можна у 8 областях, які є визначені як такі, в яких найбільша концентрація внутрішньо переміщених осіб. Це області, відповідно, вони є перераховані в оголошенні. Це Київська, Харківська, ось пункт 2.4, географія конкурсу, ви можете подивитися, воно починається з Київської, Харківської, і, звичайно, це територія Донецької та Луганської областей, які перебувають під контролем України.
Конкурс з самого оголошення і з самого опису орієнтований в першу чергу на охоплення цілого регіону. Очевидно, що перевагу будуть мати організації, які мають або охоплення в межах регіону через мережу, через партнерства, або організації, які сконцентрують свою роботу в обласному центрі, аргументуючи тим, що в обласних центрах більша кількість переселенців. І в цьому відношенні, на мою думку, значну перевагу теж можуть мати організації з Донецької та Луганської областей, оскільки обласні центри досить умовні. Люди виїхали в ці області з окупованих територій відносно рівномірно. Тобто, в першу чергу, розселення відбулось по принципу, де можна знайти житло і роботу. Більшість міст малих і середніх мають високу концентрацію переселенців. Тому структура роботи, наприклад, для Києва та для Донецької і Луганської областей, очевидно, може бути різною, оскільки в тому ж Києві більша кількість внутрішньо переміщених осіб, які є зареєстровані, вони є зареєстровані саме в місті Києві, а не у області, не в районах. Це потрібно мати для себе на увазі, і очевидно, що перевагу будуть мати проекти, які або повністю накривають регіон, повністю накривають потребу в кейс-менеджменті, або які дають цікавий механізм роботи для декількох різних регіонів. Детальніше щодо бюджету цього проєкту і бюджету цього конкурсу. Щодо бюджету, заявочка може подаватись до 800 тисяч гривень на одну область. Рекомендую звернути на це увагу. Також рекомендую звернути увагу на те, що загальний бюджет конкурсу 340 тисяч доларів. Це приблизно 6,5-6 мільйонів 700 тисяч гривень. Тобто 800 тисяч – це є реальні кошти, яким фонд конкурсу оперує для одного регіону. Таким чином, я би рекомендував на 800 тисяч подавати заявочку тільки у випадку, якщо ви дійсно доказово зможете гарантувати роботу кейс-менеджерів в області у відповідній кількості та відповідній якості. Ось. В інших випадках або зменшувати бюджет конкурсу, або охоплювати декілька регіонів. Тобто, відповідно до умов, якщо ви подасте заявку на 8 регіонів, ви можете подавати заявку на 6,5 мільйонів гривень, 6400. І, очевидно, дехто з заявників, дехто з великих організацій, які працюють в Україні, вони зможуть собі дозволити, і будуть такі заявки, які будуть подаватись повністю на 8 областей. І хотів би ще зупинитись на декількох технічних аспектах підготовки і подання бюджету. Сама форма бюджету, вона є включена в загальну заявочку в аплікаційну форму. І з мого особистого досвіду готувати бюджет у вордівському документі це не зовсім зручно, оскільки при внесенні змін вам доведеться постійно правити і перераховувати на калькуляторі. Готуючи попередню заявочку за цією формою для проон, ми для себе підготували форму бюджету в файлі Excel. І цей файл Excel ви можете скачати, якщо ви є зареєстрованим учасником мастерклаб. Ви можете зайти на сторіночку «Вибір тижня», вибрати цей вибір впровадження підходу Case Management, і під відео ви знайдете посилання на оголошення, можливість скачати аплікаційну форму, і також ви зможете скачати розроблений нами файл в Excel для підготовки самого бюджету конкурсу. Файл є перевірений, тобто якщо ви спочатку підготуєте всі розрахуночки в Excel, потім скопіюєте цю табличку і вставите її в Word, вона буде відповідати тому формату і тому вигляду, який потрібен для подачі аплікаційної форми. Це я перевіряв особисто, тому можете сміливо цим користуватись. Крім цього, відповідно до оголошення, заявочки можуть подаватись і без власного внеску, але, як завжди, якщо власний внесок не обов'язковий, він є дуже бажаний, тому що форма оціночки передбачає оціночку за власний внесок і, очевидно, перевагу отримують ті проекти, які роблять внесок у розмірі понад 10% від запитуваної суми. Ну, краще все-таки від загального бюджету конкурсу. Так? Тобто, якщо ви запитуєте там 700 тисяч, загальний бюджет буде 800, 100 тисяч ваші, це, очевидно, буде перевищувати 10%. Приблизно так. Внесок можна робити не фінансовий. В даних оголошеннях проон приймає нефінансові внески. Тобто, якщо ви надаєте приміщення, обладнання, засоби зв'язку, організовуєте заходи або будь-що інше, це може бути прийнято як ваш власний внесок. Така є специфіка бюджету. І зараз детальніше зупинимось безпосередньо на аплікаційній формі.
Аплікаційна форма є у форматі Word, причому у найновішому DocX. Це дуже зручний формат, це Word, починаючи з 2003 року і вище. Подача. В даному випадку подати потрібно до 24 серпня в електронному вигляді та поштою. То в електронному вигляді повинна бути подана аплікаційна форма в Word. Всі скановані додатки у вигляді PDF та JPEG файлів. При цьому додатки є перелік обов'язкових додатків. Рекомендую звернути на це увагу в інструкції. Обов'язковими додатками є, власне, реєстраційні документи організації 2. Обов'язково потрібно додати не менше 3 резюме учасників проєкту. Ну, в даному випадку трьох не обмежуються, хоча б одне-два резюме повинно бути учасників проєкту. І обов'язковим додатком є або лист зацікавлення, або краще угода про спільну реалізацію, в рамках якої будуть створені саме робочі місця кейс-менеджерів. Крім цього, додатки ви можете прикласти довільні. Що можна або варто прикладати в довільні додатки, на мою думку, якщо ви маєте обстеження регіону, якщо ви маєте дослідження, які би вказували на потреби внутрішньо переміщених осіб, в першу чергу в кількості і якості послуг, які мають надаватися кейс-менеджерами. Ці додатки ви також можете прикласти. На що рекомендую звернути увагу? При надсиланні в електронному вигляді ваш загальний лист, тобто ємкість всіх додатків, аплікаційної форми і всього іншого, не повинно перевищувати 8 мегабайт. Тому, якщо ви використовуєте скановані додатки, якщо ви використовуєте формати PDF або JPEG, скористайтесь спеціальними програмками, існують спеціальні програмки в онлайні, якщо ви не використовуєте професійні настільні програми, так, за допомогою яких можна стиснути практично без втрати якості PDF та JPEG файли, щоб вони при тому ж вигляді, при тій же, приблизно тій же якості займали набагато менше місця. Ну і абсолютно все те саме, що ви спакували і відправили електронною поштою, ви повинні продублювати у фізичному вигляді, спакувати у конверт і направити не пізніше 24 серпня поштою. 24 серпня і Укрпошта, і Нова пошта мають вихідний, тому моя рекомендація, якщо ви плануєте відправляти ці документи, уточніть, до якої години і якого дня працює Укрпошта. Переважно вона працює у суботу, майже до кінця дня. І таким чином фактичний дедлайн для підготовки та відправки документів – це 22 серпня, субота, тому що пізніше ви не зможете відправити документи поштою. Якщо у вас є гарантований варіант відправити документи поштою пізніше, наприклад, кур'єрські служби, які працюють у вихідні, то, звичайно, ви можете собі це дозволити, але реалістично варто підготувати, відправити всі документи до суботи. Крім цього, четвертим пунктом, як бачите, я особливо рекомендую звернути увагу на резюме та копії угод або листів зацікавлення на створення нових робочих місць. Це обов'язкові додатки, і тому їх обов'язково потрібно прикласти до аплікаційної форми. Аплікаційну форму, розділи та принципи її формування ми детальніше розглядали у нашому останньому вебінарі, який був присвячений підготовці заявки для розвитку бізнес-інфраструктуру. Цей вебінар також можна подивитись у нас на мастерклаб і на нашому каналі в YouTube. Там був трішечки довший формат, і ми детально розглядали аплікаційну форму. Сьогодні я на ній зупинятись не буду. Хочу тільки зауважити, що це вже другий конкурс за останній місяць оголошення, який поданий саме з цим форматом аплікаційної форми. Він дуже зручний, дуже, на мою думку, простий та ефективний. Вказує на те, що експерти проон гарно попрацювали для підготовки аплікаційної форми. І її можна фізично, фактично заповнити, зробити за декілька днів. І в кінці аплікаційної форми ви можете побачити саме оцінку, яку ви можете отримати по цьому проєкту, максимально 35 балів по 7 характеристиках. При заповненні аплікаційної форми, при підготовці проєкту, не забувайте про цю сторіночку, звертайте увагу і в кінці робіть собі контрольну перевірку. Пройдіться по цих пунктах, або, якщо маєте можливість, попросіть когось іншого по них пройтись і проставити вам бали. Це дасть вам можливість зрозуміти ваші шанси на отримання цієї заявки.
Загальна оцінка нашого сьогоднішнього вибору тижня моя на даний момент така. Цікавість даного конкурсу 9 з 10. Дуже важлива тематика. Питання впровадження на рівні випадку роботи з внутрішньо переміщеними особами є актуальним для абсолютно усіх організацій, які працюють з внутрішньо переміщеними особами незалежно від напрямку. Складність підготовки аплікаційної форми 5 з 10. Ну, я б навіть сказав 4, але все-таки враховуючи ті обов'язкові додатки і вимоги до специфіки організації, я все-таки зупиняюсь на 5. Необхідний рівень досвіду організації подавача для роботи з даним проектом. Я би сказав 4 з 10. Фактично, якщо у вас є підтверджений досвід роботи з переселенцями і ви існуєте більше 5 років у будь-якій формі, ви можете подавати цю заявку і можете отримати достатньо високі бали. І шанси, на мою думку, 3 з 10, порядка 30% для того, щоб отримати фінансування в рамках даного конкурсу. Це наша загальна оцінка. Моя думка, подаватись варто, оскільки питання, власне, впровадження кейс-менеджменту, на мою думку, може бути підтримане у подальшому, навіть якщо ваша організація не отримає підтримки в цьому конкурсі. І також я хотів би зупинитись на тій нашій пропозиції. Ми, Агенція місцевого економічного розвитку Бурштина, спільно з партнерами. Партнери будуть подавати цю заявку, оскільки ми не працюємо в цільових областях. Сформували власну пропозицію, ми готуємо заявочку і готові до ваших пропозицій, до вашої участі в нашій спільній заявці. Що саме ми пропонуємо? Перший проект буде корпоративний для неприбуткових недержавних організацій з малих міст, <coughs> перепрошую, районних центрів та селищ цільових областей. Друге, якщо ви маєте бажання взяти участь разом з нами у проєкті, ви повинні забезпечити і надати приміщення для робочого місця для кейс-менеджера, тобто приміщення обладнане. Хоча б у вас повинен бути стіл, стілець і приміщення, яке ви можете гарантувати, що ви або хтось за нього платить, для розміщення. Ці кошти, це оренда цього приміщення, яке ви здійснюєте, буде вказано як власний внесок для підготовки і подачі цього проєкту.
Далі, третій важливий момент. Якщо ви хочете подавати заявочку спільно з нами, до 21 серпня потрібно, щоб ви нам надіслали, 21 серпня – це п'ятниця, надіслати скан підписаної угоди, тобто ви її повинні роздрукувати в себе, підписати і просканувати нам в кольорі. І також коротеньку інформацію про ваше місто, селище або район, і про вашу організацію в частині роботи з переселенцями і в частині потреб переселенців. Крім цього, потрібно надати резюме одного спеціаліста, потенційного кейс-менеджера або існуючого працівника, або керівника вашої організації, який може працювати в якості кейс-менеджера, і який має відповідну кваліфікацію та досвід для такої роботи. Що отримає кожен учасник проєкту, якого ми зараз запрошуємо до спільної роботи? Значить, оплату праці кейс-менеджера на 5 місяців, один комп'ютер, витрати на зв'язок та канцтовари протягом 5 місяців, доступ до єдиної інформаційної системи, навчання, тренінги та консультаційну підтримку. Це буде ваш бонус і, власне, та частка, яку ви отримаєте в рамках проєкту, а для цього необхідно в якості власного внеску вкласти оренду того приміщення, в якому ви працюєте, і надати резюме одного спеціаліста, потенційного кейс-менеджера, який буде працювати у даному проєкті. І, звичайно, наші контакти, якщо вас зацікавила пропозиція, якщо у вас є додаткові заявки, звертайтесь до нас телефоном, надсилайте листи електронною поштою на master@n-s.club. Також заходьте на наш сайт master.n-s.club, реєструйтесь, дивіться більше корисних навчальних та інформаційних відео, підписуйтесь на розсилку новин грантів. Дякую вам за увагу, успіхів вам і переваги в вашій роботі. До зустрічі!